Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі, на рідній землі.
Мирного дня, шановні присутні! Вже десять тяжких років на території України триває війна. Війна, яка забрала й продовжує забирати життя тисячі українців. А початком важких для України випробувань стали події Майдану дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років.
Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій у новітній історії України, результатом якої стало повалення проросійського режиму та відновлення європейського курсу розвитку України.
Сьогодні ми вкотре зібрались на цьому святому місці, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду і гідність і віддав своє життя за нас з вами. Це герої Небесної Сотні.
Ніхто не вправі забути морозні дні тринадцятих-чотирнадцятих років, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Країна почала дізнаватися все нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий пронизуючий біль, всеохоплюючий гнів та безсилля. Кожна нова сповідь закарбувалася в пам'яті. Прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так з'явилася Небесна Сотня.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра викарбує час скорботи, душевного болю і жалю.
Тож з хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська, героїв АТО і тих героїв, які ціною свого життя тримали для нас небо у російсько-українській війні.
Небесній сотні шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми спочинок.
До спільної молитви запрошується настоятель Свято-Троїцького храму отець Віталій.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хочу два слова сказати, тому що душа, вона рветься. Рветься на частини від того, що діється в нашій країні. Чи хотіли вони жити? Хотіли. Чи хотіли вони помирати? Звісно, так, що не хотіли. Чи знали, що вони можуть померти? Звісно, знали. Але що керувало тими людьми? Жага до наживи? Ні. В них ними керувала жага до вільного життя. Вільного від отієї агресії, яка сьогодні прийшла на нашу землю українську. Вони хотіли бути не просто вільними, а щасливими. З'явилися у нас новітні герої. Ми їх називаємо Небесна Сотня. Скільки було цих небесних сотень за ці сотні років, які Росія рве нашу землю? Тяжко навіть згадати, навіть, мабуть, тяжко і уявити, скільки наших героїв уже на небі і моляться за нашу неньку Україну. Найкращий вияв нашої, християни, нашої любові – це молитва. Молитва за тих, хто пішов у вічне життя. Молитва за тих новітніх героїв, які дають нам можливість сьогодні стояти і підносити за них молитву. Звичайні люди, здавалося б, пересічні, такі, як ми з вами. Нічим вони не відрізнялися, такі самі очі, в кого карі, в кого блакитні, волосся різне, різні ми за характером. Здавалося б, звичайний чоловік пішов і ось став новітнім героєм, тому що душа його була дійсно героїчною. За тою звичайною постаттю ховалися справжні герої. Тепер вони на небі. Дивляться на, ваш, на наші з вами вчинки, як ми будемо розпоряджатися тим, що вони нам подарували. А подарували вони нам наше життя, життя у вільній нашій Україні. Тож давайте сьогодні разом піднесемо молитву за тих, хто пішов у вічність, хто зараз у небесному воїнстві молиться за нас з вами. Боже, духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світом дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих Воїнів Георгія, Сергія, Володимира, Івана, Валерія, Сергія, Сергія, Олексія, Богдана, Романа, Віталія, Юрія, Назара, Устима, Івана, Максима, Едуарда, Романа, Сергія, Антоніни, Андрія, Миколая, Ігоря, Анатолія, Володимира, Михайла, Якова, Богдана, Олександра, Сергія, Давида, Володимира, Анатолія, Андрія, Ігоря, Євгена, Віталія, Володимира, Дмитра, Андрія, Василя, Володимира, Сергія, Валерія, Дмитра, Івана, Миколая, Юрія, Юрія, Ігоря, Олександра, Леоніда, Василя, Андрія, Романа, Ігоря, Віталія, Богдана, Івана, Ігоря, Романа, Олега, Віктора, Олександра, Зураба, Володимира, Андрія, Олександра, Андрія, Сергія, Віктора, Людмилу, Йосипа, Максима, Олександра, Олександра, Ігоря, Володимира, Олексія, Ярослава, Максима, Андрія, Владислава, Володимира, Богдана, Анатолія, Михайла, Анатолія, Ігоря, Віктора, Миколая, Тараса, Миколая, Володимира, Андрія, Віктора, Людмили, Ігоря, Артура, Івана, Ольгу, Артемія, Володимира, Юрія, Івана, Юрія, Василя. Воїнів, які загинули, захищаючи нашу землю українську. Всі, хто безневинно загинув під час війни в Україні. Упокой, Господи, їх у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні туги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як милосердний і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти є все воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів. Христе Боже наш, і ми тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
До слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан.
Шановне зібрання, шановне воїнство, непростий час. Ми бачимо, як наші сусіди, які на зарплаті у Кремля, на конверті у Кремля, як їх кидає з боку в бік, як дотації Брюсселя по вирівнюванню їхнього рівня життя, як вони нас не допускають ні в НАТО, ні в Європейський Союз, як вони блокують нашу економічну діяльність. І сьогодні перед пам'яттю Небесної Сотні, перед пам'яттю всіх героїв війни, дуже боляче за них, бридко, що в наш час вони забули чобіт і танки в Будапешті.
В Чехії, Словакії, Угорщині. Проходь, чоловіче, будь, будь, будь козаком, будь ласка. Проходьте. Давайте вести себе гідно. Це не швидко закінчиться. Наша єдність, наша незламність – запорука нашого майбутнього. Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Відповідно до Указу Президента України від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять орденом за мужність третього ступеня нагороджено Рудніцького Олександра Юрійовича посмертно. Державна нагорода вручається сину героя-захисника Івану Рудніцькому.
Відповідно до Указу Президента України від восьмого листопада номер сімсот сорок три орденом за мужність третього ступеня нагороджено Лихача Олексія Валерійовича посмертно. Державна нагорода вручається матері героя-захисника Раїсі Гіздулівній.
Пам'ять та залишиться за те, що він пожертвував найдорожчим своїм життям і цілісність і суверенітет нашої держави. Дякую.
Низький, доземний уклін вам за жертовні подвиги ваших синів, батька, чоловіка, світла їм пам'ять. На жаль, герої вмирають, але вони продовжують жити в наших серцях і людській пам'яті.
Небесна сотня – українці, котрі загинули у Києві на Майдані. Гинули за честь, волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Це життя, життя найкращих. І більшість із них молоді та сильні, ті, що тільки починали жити.
Ці юнаки, хлопці, надія своїм матерям. Вони могли подружитися, побудувати обійстя, народити дітей і до старості прожити у своїх оселях, доглядаючи своїх матерів. Але для них був уготовлений інший шлях, важкий і тернистий. Їх доля – Майдан. Не плачте, рідні, не плачте, мамо. Ваш син у небесній сотні, йому вже не болять смертельні рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, дозвольте поплакати Україні. Це його героїчний шлях.
Не плачте, мамо, не... Пробачте. <clears throat> Не плачте, мамо, я ще повернуся. У снах до тебе я прилину. Мамо, до рук твоїх тихенько притулюся і запечу свою криваву рану. Я знаю, мамо, як тобі болить твоя душевна віковічна рана. Тоді була всього одна лиш мить і постріл від руки тирана. Прости мене, матусенько, за все, за горе, сльози, що приніс з собою. І пам'ятай, ти пам'ятай мене, я не пропав, я зник, я із тобою.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь тою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, ще слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Не болить. Ти знаєш, матусю, і сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Минає десята річниця від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчилися біль і страждання України. Проклятий ворог хоче розділити нашу землю, змінити історію, знищити наші міста і нас як українську націю.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, котрі поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та мужність для знищення рашистського ворога та зміцнення держави на власній землі.
Ми єдина країна, і всі ми зараз прагнемо одного – перемоги, миру, міцної квітучої держави та чистого неба над головою. Мітинг, присвячений Дню пам'яті Героям Небесної Сотні, оголошується закритим.
Дякую.